Октоберфест в розпалі, і ми приступаємо до приготування головної закуски до пива. До брецеля. Нічого собі, а тісто в нас вже готове?
Не знав вже.
<laughs> Поки що я там перебував в заторах, Ігор вже тісто приготував. До речі, якщо хочете дізнатися секрет тіста, переходьте на його сторінку, там дуже багато рецептів. Все про хліб, про тісто. Головний хлібний сомельє України, нагадую.
П'ять хвилин. Ну що, починаємо. П'ять хвилин.
Взагалі безпечно?
Ну, майже безпечно.
На п'ятнадцять хвилин. Буль-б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 уль.
Так, краса.
Друзі, ви просто подивіться на це. І тепер, друзі, відчуйте цю магію. А?
М. Обережно гарячий <laughs> з пивусиком.
М-м-м. Блін, це бомба.
Це справжній смак, дуже справжній.
Я наче на Октоберфест з'їздив. Це реально смачно.
Дуже смачно.